Сьогодні в Музеї української діаспори ми відкрили виставковий проект «Всесвіт Якова Гніздовського», присвячений стодесятиріччю з дня народження цього геніального художника. Ця виставка також підтримується родиною Якова Гніздовського, яка мешкає у США.
Я маю передати вітальні слова від родини Гніздовського, від племінника Івана, від доньки Міри, від дружини Стефанії. Вони вдячні музею за ініціативу, за таку прекрасну підібрану експозицію. Те, що я тримаю в руках два дереворита Якова Гніздовського, Джона Кітса і Томаса Харді, які вони передають у фонди в дар музею, це є, напевно, таким знаком великої солідарності всіх українців, які є зараз за кордоном, які нас підтримують і які є поряд з нами.
І радісно, що ми сьогодні тут відкриваємо виставку, де поєдналися і е, музеї, бібліотека, державні інституції, і приватні ініціативи.
Я вже не вперше дивлюся на Гніздовського в стінах виставки, і щоразу, щоразу це дуже сильне враження. Як людина з художньою освітою, яка на перших курсах теж займалася гравюрою в рамках навчання, то, звісно, неможливо просто так людсько-мистецьким поглядом не розглядати кожну картину, кожну лінію і вражатися неймовірній майстерності у цій лаконічній мові мистецькій Гніздовського. Прийшла сьогодні з дітьми і намагаюся їх, щоб вони запам'ятали, і кажу їм прізвище як гніздо. Ходимо, шукаємо гнізда, не знайшли гнізда, <laughs> але, але намагаємося, так би мовити, освідчитися з цього боку ще.
Гніздовський заявляє про себе завжди, і, і ми знайомимося з ним більше, пізнаємо його, напевно, тому що він абсолютно невичерпний, і не тільки як художник, а як філософ, як мислитель.
В більшості ті роботи зроблені від п'ятдесятих до вісімдесятих років, а вони надзвичайно актуальні повсякчас.
За життя він е, свої відомі вже роботи, е, які розходилися, е, купувалися, віддарував, дарував колекціям, приватним людям. Але він друкував листівки. Маленькі, невеличкі, звичайні вітальні листівки.
А, причому як чорнобілі, так і кольорові. Дуже багато представників української діаспори ці листівки купували. Один одного вітали, навіть не обов'язково це були привітання з якимись святами, а просто якісь повідомлення. І, і, і тим самим це фактично такий засіб комунікації з одного боку був ця листівка, але вона надзвичайно приємна. Таким чином, наприклад, на сьогодні навіть у нас в бібліотеці Києво-Могилянської академії є архівні колекції низки українських діячів української діаспори, де дуже багато цих листівок. Тоді, коли Омелян Пріцак в часи в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і в сімдесятих роках минулого століття в Гарвардському університеті створює три українознавчі кафедри і створює Український науково-дослідний центр. І він запрошує Якова Гніздовського, щоб той створив логотип для цього центру. І до сьогоднішнього дня цей центр існує, він працює, він буде функціонувати, але всі видання, які видаються під грифом цього центру українознавчого в Гарварді, вони видаються з логотипом Якова Гніздовського.